екстремуми функції. Околом точки Х0. Називають довільний проміжок, що містить цю точку. Поясню детальніше, про що йде мова. От у мене є точка 4. Координати в неї 4 по x. Ну, так от околом точки такої можуть бути довільні проміжки, які містять цю точку. Точку Х0В. Називають точкою максимуму функції y дорівні f від x, якщо для всіх x з деякого около точки х0 справджується нерівність f від x0 більше f від x. Точку x0 називають точкою мінімуму функції y дорівні f від x, якщо для всіх x з деякого около точки х0 справжується нерівність, f від x0 менше f від x. Точки максимуму та мінімуму ще називають точками екстремуму. І значення функції в цих точках називають екстремумами функції. Є необхідна умова екстремуму. Якщо точка Х0 є точкою екстремуму функції F від X, і в цій точці існує похідна, то вона дорівнює нулю. Тобто, якщо у вас є завдання перевірити, чи дана функція має екстремуми. Ви для початку знаходите похідну цієї функції і дивитеся, чи дорівнює вона нулю. Якщо похідна у цій точці дорівнюватиме нулю, то ця точка є точкою екстремуму. Якщо не дорівнює нулю, значить ну, екстремумів немає. Тобто це необхідна умова. Але цієї умови недостатньо для того, щоб сказати, це точка максимуму, чи це точка мінімуму. А може це взагалі третій варіант, бо і таке можливе. Є, тому є достатня умова екстремуму. Ви дослідили необхідну умову, дізналися, що є похідна, вона дорівнює нулю, то ви дізналися, що є екстремум. І тепер ви досліджуєте це мінімум чи максимум. Достатньо умова екстремуму. Якщо функція ФІДІКС не перервана в точці, в якійсь точці. І якщо ця похідна більше нуля на проміжку від А до х1. Та менша на проміжку від х1 до Б, то х1 є точкою максимуму функції ФІДІКС. пояснюю на малюнку. Ось у мене є вісь y, ось є вісь X, Ось у мене зелененька така функція. І у мене є, за необхідною умовою, раз точка F відню 0 і 2 точки F від 3 дорівню 0. f дорівню нулю. Бачите? Дві точки. Я не знаю де мінімум, де максимум. Без графіка я цього в житті не дізнаюся. Якщо не виконує, достатньо умову екстрему. Звісно, якщо є графік, то взагалі і похідну не потрібно шукати. Подивилися на вище значення, подивилися не менше значення. А якщо графіка немає, то, будь ласка, користуємося похідною. Так от, в мене сказано: якщо на початку, от як рухається в додатньому напрямку, 8. Якщо в мене похідна була додатня, більшій нуля. А у цій точці вона стає від'ємною, тобто менше нуля. То що я бачу? Було більше, більше більше, тут менше, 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 менше. Тобто у цій точці функція досягла свого максимуму. Зрозуміло? І тепер можемо сформулювати мінімум. Дивіться. Було менше нуля, було, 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 стало рівнем 0 і пішло на зростання. Тобто, якщо похідна менше нуля від проміжку від С до х2, та ф' від х більше нуля на проміжку від х2 до D, то x2 є точкою мінімуму о, функції. Тобто це мінімальне значення. Падало, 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 сягнуло дна і почало зростати. Я ще що хочу додати: дивіться, можливі випадки, коли ви будуєте оцю. Знайома так, вам ситуація проміжки. Додатня функція, від'ємна, від'ємна, додатня. Не, не функція, а похідна функція. Якщо похідна, додатня, то ми знаємо, що функція зростає. Якщо похідна від'ємна, то функція спадає, спадає, зростає. А тепер дивіться уважно. Якщо у мене похідна, змінюю знак з плюса на мінус. То ця точка є точкою максимуму, бо функція зростала, сягнула свого піку і почала спадати. З цим розібратися. Якщо у мене може бути, що є два проміжки, і знаки йдуть підряд. Мінус, мінус, плюс, плюс. Ну, тобто, начебто це і екстремум, да? але не мінімум і не максимум, ми далі скажемо, що це за точки, як вони називаються. От. Це не максимум, просто там щось з функції відбувається, але не максимальне, значення і не мінімальне. Тобто вона не є точкою екстремуму. Два однакові знаки поспіль. І якщо у мене похідна змінює знак з від'ємного на додатній, то це буде точка мінімуму. Тобто, коли ви досліджуєте функцію, а ви знайшли екстремуми, прирівняли до нуля, знайшли. Значення функції похідної функції додатні, від'ємне, і потім дивитися, як вона себе веде. зростає, спадає, і з'ясовувати, де у нас знаки, е змінюються. Можна за графікою, можна за похідною, можна от за проміжками. Теж бувають завдання, як визначати.